Вітаю, друзі! І у сьогоднішньому нашому відео я вирішив трохи відійти від традиційного формату огляду актуальних політичних подій і поговорити про щось більш таке фундаментальне, а саме на тему необхідності об'єднання Європи в ці складні часи, а також, ймовірну концепцію майбутньої європейської нації. За останні кілька років ми з вами стали свідками того, як війна в Україні відкрила очі на вразливість європейської системи безпеки. Конфлікт, який розгорнувся на наших порогах, не лише руйнує життя, а й ставить під сумнів стійкість старих альянсів. Водночас, традиційне лідерство Сполучених Штатів Америки у вирішенні європейських проблем почало поступово відходити на задній план з приходом президента Дональда Трампа. Це створює вакуум, який потрібно заповнити, і тут на арену виходить сама Європа. Чому ж саме об'єднання Європи є надзвичайно необхідним? По-перше, це питання виживання. Коли зовнішні загрози, зокрема агресивні амбіції Росії, все більше наближаються, єдина стратегія єдності дозволить нам спільно протистояти викликам сучасності. По-друге, у світі, де глобальні гравці стають менш зацікавленими у забезпеченні стабільності в Європі, нам самим необхідно брати відповідальність за захист наших культурних та цивілізаційних цінностей. Адже, як я нагадаю, Україна є невід'ємною частиною європейської цивілізації. Відхід США від активної участі в європейських справах створює простір для нових ініціатив. Європейські країни повинні зосередитись на власних ресурсах, розвитку власної оборонної здатності та політичної самостійності. Саме тепер, коли традиційні гаранти безпеки втрачають вплив, кожна європейська нація змушена задуматися, як ми зможемо захистити свою свободу, свої традиції та свою цивілізацію без зовнішньої підтримки. Ця тема стає особливо гострою на фоні воєнних подій в Україні, де кожен день стає свідченням того, що мир і стабільність можуть бути втрачені миттєво. Війна в Україні – це не просто конфлікт, вона є сигналом для всієї Європи, що час діяти вже настав. Єдність, солідарність та спільна стратегія можуть стати тим незамінним щитом, який врятує наш континент від зовнішніх загроз і внутрішніх розколів. Тепер, власне, ми й переходимо до того, що загрожує Європі у цей вирішальний для неї момент. По суті, наш континент опиняється під тиском зовнішніх і внутрішніх викликів. І ось чому це так важливо розуміти. По-перше, Росія не просто сидить, склавши руки. За останніми свідченнями, Кремль активно готується до можливої війни з Заходом. Заяви керівників розвідувальних служб, зокрема Німеччини, свідчать про те, що Росія планує випробувати єдність Заходу. Їхня стратегія полягає в тому, щоб ослабити потенціал НАТО і просунути свою сферу впливу все далі на Захід, бажано без присутності США в Європі. Це свідчить про те, що Російська Федерація сприймає Європу як потенційну ціль для майбутніх агресивних дій, що було, власне, зрозуміло ще й з початку війни в Україні, а також агресивних заяв зі сторони російського естеблішменту по відношенню до країн Балтії, а також Польщі. По-друге, щоб протистояти зовнішній загрозі, Європа повинна активно проводити переозброєння. На даний момент Єврокомісія не просто обговорює, а дійсно планує виділити вісімсот мільярдів для програми Rearm Europe. Але цей фінансовий підйом має свою ціну. Більшість коштів забезпечується за рахунок нових боргів. Чи зможе Європа перетворити ці кошти на реальну оборону і забезпечити свої потужності, залишається під великим питанням. Економічна і військова слабкість континенту все ще кидає тінь на перспективи майбутнього захисту. По-третє, є серйозні побоювання в Німеччині та інших ключових країнах Є С, що якщо війна в Україні завершиться, російський диктатор Владимир Путін може спрямувати свою агресію на Європу. Керівництво німецької розвідки вже попереджає, що зупинка бойових дій на Сході може стати сигналом для Кремля, що час для нових наступальних операцій настав. Це й підтверджують побоювання Фінляндії з цього приводу. В такому випадку навіть переговори щодо України можуть стати критично важливими для Європи. Вони не тільки вплинуть на її майбутнє, а й визначать, як вона зможе захистити свої кордони від майбутнього нападу. І нарешті важливо зазначити, що переговорний процес щодо України – це ще одна політична арена, де Європа може або показати свою силу, або показати свою слабкість і некомпетентність. Скоріше за все, Дональд Трамп навряд чи запросить європейські країни до участі в переговорному процесі. І наслідки цього важко передбачити, але їх можна спробувати спрогнозувати. По-перше, мир, якщо він і буде, буде явно укладений без прямого європейського представництва. Можливо, деякі пункти вони узгодять із Зеленським, такі як, наприклад, присутність миротворців. Але загалом Європа скоріше буде аутсайдером. По-друге, подібний результат зміцнить вірну, але на даний момент жахливо виконану ідею Євросоюзу про те, що Європа має бути незалежною та самостійною, у тому числі й у питанні оборони. Трамп буквально насильно змушує європейців прийняти таку думку. По-третє, поєднуючи все це з внутрішніми трендами Європи, можна припустити, що спроби розширення компетенції Є С натраплять на реакцію правих та лівих, які бажають залишити армію та зовнішню політику в руках своєї держави. Втім, єврократи на даний момент самі винні у негативному ставленні до Європейського Союзу. Однак правильні тенденції до самостійності в Є С вже помічаються. І по суті, навіть незважаючи на всі проблеми, Європейський Союз на даний момент все ж таки зберігає значну довіру зі сторони людей, адже сорок п'ять відсотків європейців все ж таки довіряють Європейському Союзу та його інститутам. І саме тому зараз як ніколи потрібно, щоб європейські лідери приймали більш активні рішення і підтримували міцну оборонну політику, адже будь-яке послаблення може відкрити двері для нових агресивних дій з боку Росії, а також підірвати єдність Європи. Тепер же, коли ми розглянули основні виклики, що на даний момент стоять перед Європою, а також причини, чому об'єднання континенту є одним із найбільш актуальних питань, ми можемо перейти до огляду загальної історії виникнення цієї ідеї, а також того, як вона розвивалася, і, власне, ролі України в цьому питанні. Відомо, що Європа – це не просто сукупність територій чи географічний континент. Це цивілізація, що базується на фундаментальних цінностях свободи, солідарності та відповідальності. Ці цінності є основою європейського прогресу та розвитку.
Кожен може бачити ідею єдності Європи по-своєму. Для набожних вона уособлює собою християнський світ, для лібералів – захист демократії, а для консерваторів – фортецю, що протистоїть варварству відсталих континентів. Особисто ж для мене Європа – це в першу чергу дім, дім, де європейці повинні панувати і бути абсолютними хазяївами. А кого, власне, особисто я вважаю справжніми європейцями, про це ми поговоримо трохи пізніше, і відповідь на це питання нерозривно пов'язана з Україною. А тепер йдемо далі. Відомо, що існують ірраціональні, але потужні почуття, які об'єднують людей від Атлантики до Кавказу. Історично людські спільноти спочатку ідентифікували себе з містами, потім з націями, а сьогодні й з чимось набагато більшим, що перевищує звичайні національні межі. Хоча можна стверджувати, що процес єднання почався раптово, насправді зв'язки між народами формувалися повільно, через століття спільних історичних випробувань. При цьому сучасна зовнішня політика Сполучених Штатів, демонструючи свою геополітичну перевагу, часто принижує Європу, змушуючи її відчувати себе вразливою перед глобальними загрозами. І водночас змушуючи її жити наче в теплій ванні і надіятися на когось іншого. Першим же прикладом яскравого об'єднання можна вважати Римську імперію, яка вперше зібрала під одним управлінням величезні території. Спадщина Риму стала фундаментом для виникнення багатьох сучасних європейських націй. Завоювання Галії, тобто сучасної Франції, частин Німеччини, Бельгії та Швейцарії разом із завоюванням Британії стали переломним моментом, адже без цих процесів сучасні країни не сформувалися б. Тому, як ми розуміємо, офіційна ідея універсального об'єднання держав виникла зовсім не раптово. Протягом століть між європейськими елітами панував певний космополітизм. Ідеї, знання і культурні надбання передавалися з однієї країни в іншу, не обмежуючись вузькими національними рамками. Проте в дев'ятнадцятому столітті, на фоні зростання націоналізму та прагнення народів до самостійності, питання об'єднання Європи виявилося набагато менш актуальним з політичної точки зору. Економічні ж потреби, натомість, ставали все більш очевидними. З початком промислової революції, зростанням світового господарського обігу та швидким економічним розвитком виникла нагальна потреба у створенні тісних економічних зв'язків між сусідніми державами. Прикладом того є німецький митний союз, який, скасовуючи митні бар'єри, створив умови для вільної торгівлі між кількома німецькими державами. У тисяча вісімсот сорок дев'ятому році на Конгресі миру в Парижі Віктор Гюго запропонував ідею Сполучених Штатів Європи, підкресливши, що європейські та американські моделі можуть співпрацювати і об'єднуватись, що знайшло своїх прихильників і надалі вплинуло на розвиток європейської інтеграції. До кінця дев'ятнадцятого століття різні політичні діячі висували власні моделі Союзу. Наприклад, француз Леруа Больє запропонував конфедерацію, у якій держави зберігали б свій суверенітет, але разом могли б здійснювати економічну, політичну та інші форми співпраці.
Після Першої ж світової війни було створено Лігу націй з метою забезпечення миру, але ця організація не змогла запобігти масштабному конфлікту наступної війни. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року було запропоновано сотні проєктів європейського об'єднання, і термін «Сполучені Штати Європи» став все більш популярним серед прихильників. Водночас існували й інші варіанти об'єднання. Наприклад, ідея Міжмор'я, яку пропонували тоді поляки як ідею відродження Речі Посполитої. Однак вона викликала опір серед потенційних учасників, таких як українці, литовці та білоруси. Після ж революції в Російській імперії та національно-визвольних змагань, більшість держав, на базі яких можна було побудувати цей самий альянс, потрапили під вплив ес ер ес ер, що ускладнило можливості для незалежного європейського об'єднання. Другу світову війну з її масованими руйнуваннями, економічною кризою та жертвами можна вважати кульмінацією невдалих спроб об'єднати європейські держави. Проте ці трагедії також підкреслили необхідність нової моделі співпраці для запобігання майбутнім конфліктам. Ідеї щодо майбутнього союзу значно розходилися. Наприклад, Шарль де Голль виступав проти ідеї створення єдиної європейської держави, оскільки він вважав, що збереження суверенітету кожної країни є першочерговим. Він бачив Європу як третю силу, незалежно від впливу Сполучених Штатів і ес ер ес ер, що робило його скептичним до НАТО. Деякі з його прогнозів виявилися доволі таки влучними. Домінування Сполучених Штатів справді послаблює Європу і робить її набагато більш залежною від зовнішніх сил. При цьому, на відміну від де Голля, той же Вінстон Черчилль підтримував ідею федералізації Європи і популяризував концепцію Сполучених Штатів Європи. Він бачив об'єднані за американським зразком шлях до створення потужного економічного союзу, хоча саму Британію розглядав скоріше як посередника між Сполученими Штатами та майбутнім європейським об'єднанням. При цьому протягом тієї ж самої Другої світової війни неодноразово виникали інші бачення європейського світу. Так той же лідер британських фашистів Освальд Мослі висунув ідею Європи як нація, а пізніше рухи такі як, як Джун Європ, пропагували панєвропейську утопію. З іншого боку, французькі нові праві, представники яких входять до дослідницької групи джі ар і сі і, наголошують на існуванні специфічної європейської цивілізації, яка нині перебуває під загрозою занепаду через мультикультуралізм та імміграційні процеси, що доволі таки сильно співпадає з нашою сьогоднішньою реальністю. Однак, одним із найбільш реальних кроків до європейської інтеграції стало заснування Ради Європи п'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, яка об'єднала десять країн з метою просування прав людини та демократії. Далі, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, було створено Європейське об'єднання вугілля та сталі, що стало першим практичним кроком до економічної інтеграції, забезпечивши спільний економічний контроль над ключовими ресурсами. Підписання ж Римських угод у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році започаткувало Європейську економічну спільноту, а поступово ці ініціативи призвели до підписання Маастрихтського договору у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, який заклав основи для створення сучасного Європейського Союзу. При цьому особливе місце в процесі об'єднання Європи належить саме Україні, адже дослідження сучасних генетиків та археологів, зокрема результати Гарвардської лабораторії та матеріали The Wall Street Journal, свідчать про те, що українські степи можуть вважатися прабатьківщиною європейців. Саме з цієї землі почалася експансія індоєвропейських культур і мов, і нащадки цих самих народів зараз якраз таки й складають сучасні європейські нації. Таким чином, Україна, по суті, виступає не лише як геополітичний партнер, а ще як цивілізаційний щит і джерело історичних коренів та культурного багатства Європи, без якого уявити собі єдину Європу просто неможливо. При цьому, незважаючи на критику з боку багатьох правих націоналістичних сил, які критикують ідею об'єднання Європи як загрозу для національних культур, концепція європейського об'єднання на даний момент залишається єдиною реальною можливістю поєднати національні та культурні відмінності, зберігаючи суверенітет континенту перед загрозами від країн, таких як Китай, Росія чи Сполучені Штати. Тепер же, коли ми розглянули історичні підстави для об'єднання європейського континенту, а також політичні загрози, які змушують нас до такого рішення, мабуть, необхідно перейти до більш глибокого розуміння сучасного європеїзму як нового світогляду, який виходить далеко за межі простого політичного об'єднання. По суті, двадцять перше століття не виправдало очікувань кінця минулого століття. Історія лише розпочалась, як зазначив Френсіс Фукуяма. Сучасний світ зазнає кардинальних змін. На зміну масовій модернізації в західному ліберальному стилі приходить зростання національної та регіональної свідомості, деглобалізація, розвиток багатополярності, а також активізація релігійного та політичного радикалізму. Ці процеси явно позначаються на стані Європи, викликаючи внутрішні конфлікти між глобалістами та антиглобалістами, між проукраїнськими та проросійськими силами. Нинішня криза європейського єднання свідчить, що традиційні підходи більше не працюють. Сучасний європеїзм – це набагато більш глибший світогляд, який передбачає, що політичне об'єднання не може витримати, якщо головний його суб'єкт – особистість – не відчуває емоційного зв'язку з наднаціональним утворенням. Європейці часто сприймають Є С як щось далеке, поза своїм повсякденним досвідом. Але справжнє об'єднання настає лише тоді, коли європейська цивілізація стане для кожного найвищою цінністю поряд із свободою, миром та справедливістю. Ми повинні пам'ятати, за межами Європи не існує такого рівня захисту прав людини, свободи особистості та правової держави. Це лише унікальні риси нашої цивілізації. Але що ж, власне, таке ця цивілізація? Цивілізація це не просто сукупність націй, це спільність людей, об'єднаних спільними культурними, расовими особливостями, спільною історією, цінностями та нормами поведінки. І ці саме культурні зв'язки створюють основу для колективної ідентичності, що дозволяє ефективно співпрацювати і забезпечувати безпеку. Ліберальні ідеї діють тільки всередині цивілізації, коли люди поділяють спільне бачення світу, а справжній європеїзм обґрунтовується на виборі кожною особою своєї приналежності до цієї цивілізації, на любові до неї та до себе. Перейдемо до принципів, на яких базується європеїзм нового покоління. З однієї сторони, це принцип цивілізаціонізму. Він стверджує, що сучасний світ складається з кількох більш-менш стійких культурних спільнот, цивілізацій – європейської, латиноамериканської, африканської, мусульманської, китайської, індійської, японської і так далі. Сучасні кордони визначаються не лише географічно, а й культурно, на рівні цінностей і наративів. Найбільш успішними є цивілізації, які мають виразну метакультуру, незалежну культурну ідентичність, яку підтримують національні політичні інститути. При цьому європейська цивілізація, попри свої суперечності, має величезний потенціал завдяки своїй історії, інтелектуальній спадщині і здатності до самовдосконалення. Другий ключовий принцип – це метакультуралізм, тобто політика збереження та захисту європейської метакультури. На відміну від мультикультуралізму, який передбачає змішування культур та етносів, метакультуралізм виступає за збереження основних традицій, норм, естетики та історичної пам'яті народу, що формують європейську спільність. Європейці повинні усвідомити, що їхній спосіб життя, їхні цінності, їхні нації є унікальними. За межами Європи рідко зустрінеш права людини, свободу та правову державу. Захист цих основ – це не просто політичне завдання, а питання виживання цивілізації. Нарешті, європеїзм будується на трьох основних цінностях – єдність, свобода та справедливість. Єдність – це не нав'язування ззовні, а природне об'єднання людей через спільну культуру і історію. Свобода ж є критично важливою, адже лише вільна людина може по-справжньому любити свою цивілізацію. Але ця свобода має бути врівноваженою, адже її абсолютне застосування може роз'їсти саме фундамент європейської спільноти. Справедливість же полягає у максимізації блага для всього суспільства, це рівність перед законом і забезпечення правової держави. Таким чином, сучасний європеїзм – це ідеологія, яка закликає кожного європейця свідомо обирати свою приналежність до цивілізації, захищати спільні культурні і расові цінності, будувати політичні інститути, здатні гарантувати цю унікальну спадщину. Це не просто політичний проєкт, а й культурна революція, що повинна відродити справжню єдність Європи. При цьому, для того, аби більш цілісно зрозуміти сучасний європеїзм як комплексний світогляд і політичний проєкт, варто також звернути увагу на ідеї, які висунула загальноєвропейська націоналістична організація Nation Europa. Ці матеріали, представлені на їх конференції, грамотно вписуються в ширший проєкт основ європейської єдності, формуючи метаполітичну основу для захисту інтересів європейських націй. Перше, що слід відзначити, це панєвропейський націоналізм і національний комунітаризм.
Nation Європа стверджує, що Європа – наша справжня батьківщина у всіх сенсах – культурному, історичному, етнічному і цивілізаційному. Ідея панєвропейського націоналізму полягає в тому, щоб об'єднати різні, але генеалогічно пов'язані народи континенту у єдину політичну та духовну реальність. Це співзвучно з принципами європеїзму, за якими справжня єдність виникає не через примусове об'єднання держав, а через спільну метакультуру, що об'єднує особистості, які свідомо обирають свою приналежність до цієї цивілізації. У соціальній сфері Nation Європа наголошує на концепції національного комунітаризму, адже хоча свобода особистості є надзвичайно важливою, існує щось вище за егоїстичне «я». Це ми, спільнота, яка здатна виступати організованою опозицією владі олігархів та транснаціональних корпорацій. Подібний підхід є невід'ємною частиною ідеї, за якою єдність Європи повинна починатися від особистого рівня, де кожен громадянин усвідомлює свою відповідальність за спільне благо. Друге – це етнодиференціалізм, регіоналізм та біополітика. Ще один важливий елемент, який висувають представники Nation Європа, це етнодиференціалізм. За їхньою концепцією, збереження та розвиток культурної унікальності кожного регіону є ключовим для збереження європейської цивілізації. Цей підхід виступає проти мультикультуралізму та імміграційних процесів, які загрожують розчиненню національних культур і зникненню відмінностей між народами. Регіоналізм у цьому контексті – це підтримка автономії регіонів у межах національних держав, що забезпечує збереження місцевих традицій і культурних особливостей, необхідних для функціонування європейського простору. Не менш важливим є й аспект біополітики. Nation Європа наголошує, що Європа повинна стати епіцентром зміни парадигм, де питання біополітики включають демографічні виклики та культурну стійкість, що стають визначальними для майбутнього політичного порядку. Зростаюче усвідомлення того, що біополітичні процеси мають вирішальне значення для виживання цивілізації, підкреслює необхідність відновлення метаполітичного домінування європейських цінностей. Третє – це власне метаполітика. На конференції Nation Європа також акцентують увагу й на ролі метаполітики, арени, де формуються ідеї та культурні наративи. Сучасний дискурс, в якому домінують ліві ліберали та посттротські впливи, підриває традиційні європейські цінності. Тому завданням є відновлення інтелектуального та культурного домінування, що сприятиме відродженню європейської спадщини та солідарності. Активізм же, як спосіб перетворення метаполітичних ідей у конкретні дії, також є ключовим чинником. Організація протестів, залучення спільноти, запуск стратегічних медіакампаній допомагають боротися з домінуючими глобалістськими наративами та зміцнюють європейські сім'ї і культурну цілісність. Цей підхід створює умови для реальних суспільних змін і дозволяє Європі стати самодостатньою у питаннях безпеки та культурного відродження.
Останнім же, але не менш важливим аспектом їхньої позиції є боротьба за незалежну Європу. Ідея, що Європа повинна бути вільною від зовнішніх гегемонів, таких як Сполучені Штати та Росія. Приклад війни в Україні, де боротьба за європейську незалежність і ідентичність є найгострішою, показує, що лише об'єднана Європа з власною культурною метакультурою здатна протистояти глобалістським загрозам, і об'єднання європейських націоналістичних сил може стати основою для того, щоб Європа сама в майбутньому вирішувала своє місце без втручання зовні, захищаючи власний континент від ідеологічних та демографічних викликів. Ну а на цьому ж, друзі, я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!